Привіт, любі глядачі і підписники каналу. Вітаю вас уже 7 червня, суботою. Сьогодні будемо робити огляд на такі два телефони, як Samsung Galaxy A05s і Samsung A05. Вони різняться тим, що тут є NFC, тут є Full HD розширення екрану, тут є третя камера і процесорами. Також вони різняться по камерах, ну, трохи A05s мощніше. Давайте поговоримо про них детальніше. Дивимося А05, А05 обичний. Зараз дивимося, звичайно. Система. Фаблет, 4 ГБ операційної системи, пам'яті і 128 встроєної. Процесор тут MediaTek G85, 6 слабих ядер Cortex A55 1600 МГц, 2 сильних A75 2000 МГц, 12 нм виробничий процес. Дисплей тут просто HD розширення екрану, PLS TFT дешева матриця, 6,7 дюймів, 262 точки на дюйм. Це був А05. Давайте тепер поговоримо про А05S. Говоримо. Тут система 4 ГБ LPDDR4X оперативної пам'яті і 128 встроєної також. Також тут процесор мощніший, ніж в А05 звичайному. Тут процесор Qualcomm Snapdragon 680. Kryo 265 і A73 4 ядра 2400, 6 нм виробничий процесор. Дисплей тут розширення Full HD, PLS TFT 393 точки, тобто тут чіткіше, тут так пікселі не бросають, не кидаються в очі. 60, можна 90 Гц також зробити плавність екрану. Дякую всім за перегляд цього відео. Всіх уже з 7 червня, звісно, вже в суботу. Всім доброго вихідного. Це був А05, звичайний і А05с.